Зібрав навколо храму Святий Антоній, єпископ Леон витягнув долоні, нас усіх благословляє, молитвою із Господом єднає. Серцем своїм він нас зігріває, наші очі на Господню любов відкриває.
Отця настоятеля прагне привітати, свято вміє гарно він організувати, показує нам, як у вірі зростати. Ми любимо його як рідного тата.
Галину Федорівну і Олександра Володимировича дітвора вітає. Нехай вас Господь благословляє. Ви мостили доріжку до нашого храму, про святиню дбаєте, як про рідну маму.
Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, з великою радістю вітаю всіх вас. І я кожного року також переживаю, вітаючи, тому що Господь справді дає прекрасний день. В цей день Господь показує нам те, що Він є живий і діє, Він воскрес. Він любить кожного з вас тут присутніх, кожного, хто сюди сьогодні приходить, кожну людину любить у всьому світі. І Господь через святих це показує, тому що в житті святого Антонія, котрий мав чисте серце, хотів Богові служити, дуже віддано. Ми бачимо, скільки через нього Господь вчинив чудес. А й чинить ці чудеса і сьогодні. Чому? Тому що він усе своє життя Бога любив, пізнав цю Божу любов. І Господь на сьогодні запрошує, щоб ми прийняли цю правду. Бог любить мене, Бог прощає мені мої гріхи, Бог є милосердний. І святі нас цього вчать. Цей рік в католицькій церкві є присвячений Богу посвяченому життю. І ми сьогодні також приготували цей стенд, де є кілька святих, але також між ними святий Антоній, котрий показує, що він там в небі з усіма іншими святими прославляє Господа Бога, тішиться. І ми покликані до того, щоб прославляти Бога тут на землі, а потім колись в майбутньому, там вже споглядаючи на Господа, тішитися життям вічним, прославляти Господа Бога. Чудес Господь багато чинить, і ці чудеса готовий чинити Господь сьогодні, але треба відкрити на нього своє серце. Є можливість сьогодні посповідатися, і є можливість сьогодні прийняти живого Бога у Пресвятій Євхаристії Ісуса Христа. Незмірно тішуся, що цю Євхаристію сьогодні служитиме наш пастир, пастир нашої дієцезії, отець Леон Дубравський. Отче, я не побоюсь цього слова, що ви є повний вогню Духа Святого, тому що на кожному місці, де ви є, своєю молитвою розпалюєте нас і дуже часто заохочуєте до того.
До того, щоб молитися. І старші люди часто повторяють, там, де є молитва, там є мир, там є злагода, там є ті благодаті, котрих ми потребуємо. Дорогий апостоле наш, ми вітаємо вас і дякуємо Богові, що ви в нас такий пастир добрий є. І сьогодні хочемо з вами разом прославляти Господа Бога. Вітаю усіх паломників, зібраних сьогодні. Ви пробули нелегкий путь до того місця сюди. І нехай ваша молитва буде благословенна і вислухана з допомогою і заступництвом святого Антонія. Вітаю парафіян, вітаю усіх гостей нашої парафії. І також хочу подякувати сьогодні Господові Богові за те, що нам таку можливість так разом молитися дає. Хотів привітати на початку Галину Федорівну і Олександра Володимировича, але їх ще немає, і потім їх пізніше привітаю. А зараз хочу запросити всіх до спільної молитви з відкритим серцем, очікуючи, що Господь насправді готовий нам давати все те, чого ми потребуємо, на ті очікування наші відповісти, з котрими ми сьогодні приходимо і просимо про це святого Антонія. Цю євхаристійну жертву отець єпископ і я складаємо в усіх намірах, в усіх інтенціях, котрі ви приносите на цей вівтар євхаристійний. Вірте, що Господь Бог все це благословляє, має силу перемінювати, щоб з тим благословенням також звідси піти і тішитися.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.